Вітаю! Я Леонід Цехановський. Чеська штурмова гвинтівка, чеська зброярка Bren-2 випускається в Україні. Ліцензоване локалізоване виробництво в Україні сягає декілька сот гвинтівок щодоби. Це немало. За один місяць можна повністю озброїти дві бригади. Враховуючи масштаби війни з північними дикунами, нам потрібне своє масове виробництво сучасної стрілецької зброї. В Україні вона раніше ніколи не випускалася, тому ми не маємо ані потужної конструкторської школи, ані обладнання для його масового випуску. Можна згадати, звичайно, про український АР-15 і модернізацію автомата Калашникова, самі різні, ну, при наявності, звичайно, ствола від автомата Калашникова. Сам автомат Калашникова, він, безумовно, застарів. І по мірі вичерпання його запасів бажано переходити нашій армії на сучасну, більш ефективну зброю стрілецьку. Підтримайте наш корінномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео, всі посилання є під відео. Разом з Чехією Україна буде розгортати лінію масового випуску оцих штурмових гвинтівок Bren-2 і також лінію по випуску патронів. Маю сказати, що термін "штурмова гвинтівка" практично ідентичний радянському терміну "автомат". І використання його абсолютно допускається, паралельне використання цих двох термінів. Bren-2 має високу ергономічність і великий рівень модульності. Це дозволяє швидко перелаштувати озброєння під конкретну людину і під завдання, які йому поставлені. Тому дуже часто цю зброю сучасну називають стрілецькими системами, тому що вона модульна і швидко змінює свій зовнішній вигляд і призначення. Bren-2 з повним магазином важить 3,6 кг, це небагато. Більш новий радянський автомат АК-74 калібра 5,45 важить 3,8 кг, а АК-47 7,62 мм важить 4,3 км. Це без штик-ножа і з одним повним магазином під'єднаним. Автомат Bren-2 може використовувати три типи стволів: довжиною 207 мм для патрона 5,56 на 45 мм і також довжиною 227 мм для патрона 7,62 на 39, а також довжиною ствола 280 мм і 357 мм під патрона 7,62 на 51. Перехід між калібрами відбувається шляхом заміни ствола і газової трубки, казенної частини і шахти магазину.
Автомат Bren-2 може бути в таких варіантах. Bren-2 BR під патрон 7,62 на 51 натовський. Він має ствол 407 мм і магазин на 25 патронів. А також Bren-2 PPS, це марксманська гвинтівка з довжиною ствола 457 мм, довше навіть, ніж автомат Калашникова, і ефективною дальністю стрільби 800 метрів. Слово «марксман» означає снайпер піхотного підрозділу. Він не лежить 2 доби в засідці, чекаючи ворога, щоб зробити один точний постріл. Марксман діє у складі піхотного підрозділу, його вчать точно і швидко стріляти по цілях, що швидко змінюються на полі бою, стріляти з техніки під час руху і так далі. Це зовсім окрема військова спеціальність. Зверніть увагу, патрони 5,56 на 45 мм і 7,62 на 51 мм – це чисто натівські патрони. Вони в Україні не випускаються, і важливо, що разом з Bren-2 ми отримаємо лінії по випуску патронів натовського стандарту. А от патрони 7,62 на 39 – це стандартний радянський патрон для автомата Калашникова. В Україні працюють мінімум дві лінії. Давно працюють мінімум дві лінії випуску патронів в калібрі 7,62 на 39 і 5,45 на 39 на більш новий автомат Калашникова. В 2016 році я особисто бачив цинки з такими патронами, промарковані випуском 2016 роком. Ці лінії у нас працюють весь час. Bren-2 простий і зручний в експлуатації. Він має газовідвідну автоматику з коротким ходом поршня і замиканням поворотом затвора. Приклад складається у бік та регулюється по довжині. Запобіжник, перемикач режимів вогню, рукоятка затвора та затримка затвора можуть встановлюватись зліва або справа за потреби бійця. Ударно-спусковий механізм забезпечує три режими вогню. Одиночний, коротка черга 2 патрона і автоматичний вогонь. Режим черга 2 патрони – це хороша штука. Вперше таку новинку я побачив на автоматі УЗІ ізраїльському. Там також було три режими вогню. Перший режим одиночний, друга коротка черга 2 патрона і довга черга 5 патронів. А більша черга в бою не потрібна. Точність там ніяка. В УЗІ був ще механізм компенсації імпульса віддачі в прикладі. Такий шарик на пружинці. При стрільбі автомата автомат чітко дивився на ціль, а після черги вже після черги підскакував в руках. Я навіть не знаю, чому ця новинка не прижилась і не застосовується в сучасній зброї. Серед недоліків чеського Bren-2 я знаю тільки один. Він не любить пісок в магазині з патронами, тоді може бути перекос патрона. Ну, порада тут одна: не споряджати магазин прямо в піску.
У всіх інших питаннях Bren-2 не має недоліків. Він більш точний, більш ефективний і більш зручний для стрільби при роботі в порівнянні з автоматами Калашникова, що 7,62, що 5,45. Безумовно, тому що це вже зброя наступного покоління. Що тут сказати? Це добре, що ми випускаємо, все більше випускаємо свої зброї. І все буде добре. Нас ніхто не зможе перемогти. Тільки сильні Збройні сили України, озброєні своєю українською зброєю, будуть гарантами безпеки України. І тоді ніхто нам не буде розказувати, куди нам можна стріляти, куди нам можна стріляти, що нам дадуть або що нам не дадуть. Ніякі папірці, підписані будь-ким, не можуть бути гарантами безпеки. Тільки сильна українська армія. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті і Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео, це потрібно і дуже навіть потрібно. Заходьте на наш Patreon, там є ексклюзивні відео. Використовуйте кнопку спонсорства. Запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення!